Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Storm Shadow насправді спеціалізований на ураженні високозахищених об'єктів і навіть підземний командний пункт Чорноморського флоту Р Ф для нього мало чим відрізняється від особистого бункеру Каддафі, який він знищив у дві тисячі дванадцятому році. Україна завдала нових ударів по окупантах у Криму, один з яких припав на один з військових об'єктів Р Ф у селищі Верхньосадове. Там було знищено один із бункерів Путіна. На відео з місця події видно доволі густий дим, який здіймається на горі та північ від населеного пункту. А до цього місцеві жителі змогли зняти відео про літа крилатих ракет Storm Shadow або Скальпа. При цьому місцева окупаційна влада вже повідомила про те, що це просто невелике займання трави. І попри те, що деякі телеграм-канали вже повідомили, що мова скоріш за все йде про ураження російської радіотехнічної військової частини поблизу Верхньосадового, знаходиться значно смачніша ціль – захищений резервний командний пункт Чорноморського флоту Р Ф, і це єдиний військовий об'єкт поблизу цього населеного пункту з відомих. Цей командний пункт був створений за часи С Р С Р в Україні, був відомий під назвою З К Ц О К В М С З С У, військова частина А двадцять дев'ять двадцять дев'ять, і був одним з перших захоплених під час анексії Криму Р Ф. Сам командний центр складається з ряду наземних будівель та розвиненої системи антен для забезпечення комунікації з флотом та вищими штабами, а також значної підземної частини. І, звісно, про точне місце розташування бункерів чудово відомо Україні. І попри захищеність такого роду об'єкта для Storm Shadow, це ціль, під яку вона створювалася. Справа в тому, що чотириста п'ятдесят кілограмів бойова частина ракети складається з лідуючого кумулятивного заряду, який утворює отвір та вже основної осколково-фугасної частини, яка вибухає у середині. І саме Storm Shadow були застосовані одним з перших для ударів по ключовим захищеним іракських об'єктів у дві тисячі третьому році. Ними били по бункеру Каддафі у дві тисячі дванадцятому році у Лівії, у дві тисячі вісімнадцятому році по заводу з виробництва хімічних боєприпасів у Сирії, а у дві тисячі двадцять першому році по печерному комплексу ІДІЛ в Іраку. Тобто ці ракети дійсно можуть знищувати вкрай захищені об'єкти. Але окрім точних координат, які, звісно, були, та самих засобів для результативного удару, звісно, треба знати точний його час, бо просто вразити цей об'єкт чи уразити його під час перебування у ньому високопоставлених осіб – це різні речі. І у цій ситуації залишається сподіватися, що всі три фактори зійшлися. Про останнє говорить і те, що за наявною інформацією від телеграм-каналу «Кримський вітер» у район Верхньосадового направилася колона з пожежних машин та карет швидкої допомоги. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!